Почали ремонт другого баку. Тут, оказується, також тріщина. Десь стінки. Був якийсь ремонт. Як пленка вклеєна. Підготовка проведена. Зараз зроблю сюди вставочку, отак запаяю і зверху зроблю нову кришечку. І з цієї сторони ось тут підсилення. Так, ось така вставочка буде. Буду ставити її внутрь. Ось така вставочка. Тут зараз все пропаяється. І зверху роблю підсилення. Проходимо підготовочний етап. Припаяно, запомнив. Завершили ремонт баку кейс 340. А тут була тріщина, залічили, вставка з середини, підсилення повністю. Заміна 1, 2, 3, 4, 5 різьб. І підсилення ось це повністю місце, там вугол і ось це ребро.
Напишіть в коментарях слово «Агро», і ми зафіксуємо за вами знижку 15%.